Всім привіт! Ну що, які стоки приймають фото, згенеровані штучним інтелектом? Перший сток — це топовий Adobe Stock. Далі йдуть вже, ну, не топові, скажімо так. Це у нас іде Dreamstime, який приймає практично в будь-якій кількості. От. В принципі, він мені подобається. Далі йде 123 RF. Також подобається, приймає в будь-якій кількості. І Freepik. Freepik, ну, такий дотошний трішки сток в тому плані, що він в новачка приймає. Відразу треба загрузити мінімум 150 фотографій. Вони пишуть 150-200. От. І тоді якби проходиш екзамен і так далі. Ще є стоки iStock і Shutterstock, але вони зараз об'єднуються. От, там, скоріш всього, будуть зливатися портфоліо в один сток. Тому поки що я туди не лізу. От така от інформація. Кому цікаво, будь ласка, думайте. От, і всього найкращого, до нових зустрічей.